Дніпро поіменно вшановує полеглих захисників. На фасаді однієї з гімназій міста встановили меморіальну дошку на честь воїна Костянтина Савіна, який віддав своє життя, обороняючи Україну від російської агресії.
Я пам'ятаю його завжди щасливим. Це був дуже, дуже радісний хлопець. Він ніколи не внивав, завжди був щасливою людиною. Мабуть, так він в пам'яті в мене і запечатлився, навіть на світлині, з якою він на пам'ятнику там і похоронений, він дуже радісний.
До служби Костянтин працював будівельником. В серпні дві тисячі двадцять четвертого року його призвали до війська. Чоловік пройшов навчання та став гранатометником у дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр». У жовтні під час виконання першого бойового завдання отримав поранення, несумісне із життям.
Наскільки мені відомо, Костя пішов на його перше бойове завдання, і я так розумію, що там сталося, і хлопців розбили F P V-дронами, скидами. Однокласники розповіли, я навіть не знав, мені зателефонував мій друг, він теж служить і каже, все, Костика не стало.
В нього прізвище Савін, називали ми його Сава, Сава. І ви знаєте, дійсно, він мав дуже багату кількість друзів. Сьогодні на цей захід прийшли не всі його однокласники, але пам'ять про Костянтина залишається завжди світлою, тому що він був дуже чемний, вихований. Хлопець, який приймав участь у багатьох заходах, хлопець, який запам'ятається нам назавжди.
Вшанування захисників України – це нагадування містянам про великий подвиг наших земляків, які віддали за свободу найцінніше – своє життя.
Головна задача територіальної громади міста Дніпра, вшановуючи пам'ять наших полеглих захисників і захисниць, це вшановувати і пам'ятати їх поіменно кожного, щоб історія кожного подвигу не була забута, була записана, була вкарбована в пантеон вічної слави Дніпра і України. Саме для цього ці таблички, саме для цього алеї пам'яті, алеї слави.
Катерина Мащенко, Юрій Даницький, ДніпроTV.